Mia Bailey.
Мія Бейлі.
She's the it girl.
Ось ця дівчина.
I don't exactly follow the Hollywood news.
Я точно не стежу за новинами Голлівуду.
This is way bigger than Hollywood.
Це набагато більше, ніж Голлівуд.
Детектив, що саме про неї казали, ви можете підтвердити, що причиною смерті стало самогубство?
I think it's too early to make any comments at this time.
Думаю, що поки що зарано робити якісь коментарі.
Я знаю, що вона цього не робила.
This is hardly proof of anything.
Важко вважати це доказом. Іди до мене, тут можна казати про будь-кого.
When did this come out?
Коли це з'явилося? Два дні тому.
Two days ago, Mia was only found today.
Але її знайшли тільки сьогодні. Цей сайт.
Gossip to Die For. I think you should check it out.
Здається, треба його перевірити. У нас нова справа. Зробіть заяву для преси.
Make a press statement.
Будь-яке слово на сайті.
Any word on the website?
We're supposed to be working on this together.
Ми повинні працювати над цим разом.
Ще одна публікація була зроблена на таємничому сайті Gossip to Die For, де були передбачені всі вбивства. Слухайте мене дуже уважно. У нас не так багато часу. Не сприймайте людей лише за зовнішнім виглядом.
You can't take people at surface value. There's always more swimming underneath.
Важливе завжди ховається значно глибше.